Протягом останніх двох місяців на Тернопільщині працівники правоохоронних органів зареєстрували кілька випадків шахрайства мобільним телефоном. Невідомі називають себе працівниками міліції і повідомляють, що затримали когось із ваших родичів за вчинення правопорушень. Кажуть, що покарання можна уникнути, якщо переказати кілька тисяч гривень на спеціальний рахунок через iBox.
Так нещодавно звернулася жителька міста Тернополя та повідомила, що до неї передзвонив невідомий чоловік та повідомив, що її син потрапив в міліцію за вчинення бійки. Для того, щоб заладити цю ситуацію, невідомий чоловік сказав, що потрібно перерахувати шість тисяч гривень на мобільний телефон, і тоді її сина відпустять.
Налякана жінка, як і чимало інших потерпілих, поквапилась переказати вказану суму, як кажуть у міліції. Згодом виявилось, що з її сином все гаразд і ніхто його не затримував. Зараз правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи у цій справі та просять бути уважними з подібними телефонними дзвінками.
Ми хочемо застерегти мешканців міста Тернополя, якщо до вас поступить такий дзвінок, ніякому разі не перераховуйте гроші, а якщо не зможете знайти своїх рідних, близьких, телефонуйте на лінію сто два, і працівники міліції вже розбираються в цій ситуації, як далі діяти.